П'ятий ювілейний чемпіонат з рукопашного бою провели у Бердичівському міському спортивному дитячо-молодіжному клубі рукопашного бою «Віктор». Традиційно присвятили його черговій річниці Великої перемоги і запросили до себе ветерана Збройних сил Радянського Союзу Миколу Цемського та учасника бойових дій в Афганістані Леоніда Ткаченка.
Очень приятно вот это вот, что в честь 67-й годовщины такое идет мероприятие. И приятно посмотреть, не только нам приятно смотреть, а приятно всем и детям очень интересно.
Хто займався спортом, спорт – це здоров'я. Це саме головне. Хто не займався спортом, то були хлюпики, я чесно кажу. Дітки – це наше майбутнє. Якщо не ми, то хто ж їх буде виховувати, хто буде їм давати якісь поняття в житті?
45 учасників турніру змагалися у різних вікових та вагових категоріях. Розпочали з наймолодших. Тут не було рівних Іллі Яніну, Діані Азізовій, Андрію Сотниченку, Дмитру Бачинському. Вони показали справжній клас і вибороли призові місця. Президент клубу «Віктор» Віктор Азізов намагатиметься й надалі проводити турнір до Дня перемоги. Адже, каже він, це і корисно, і приємно.
Детям нравится очень. Воспитывается, во-первых, дух детей, воспитывается, во-первых, история войны, потому что приходят ветераны и афганской войны, и Великой Отечественной войны, и рассказывают детям, как они воевали, что это такое. И хотя в школе тоже ведется вот этот вот курс истории, но они более вживую расскажут, как оно все происходило.
Найцікавіше почалося, коли у бій вступили старші рукопашники. Вадим Скрицький у ваговій категорії 55 кілограмів переміг свого суперника. Хоча, зазначає хлопець, це було нелегко.
Суперник був складний, але малоопитний. Я бачив, як він задихався, як він нервував, коли дивився на мене. Я це учтів і переміг все-таки.
Загалом переможцями турніру стали 16 спортсменів. Оргкомітет підготував їм медалі з дипломами за перші місця та грамоти за призові. Та основне, що того дня діти разом із тренерами і батьками згадали тих, заради кого проводилися змагання, вшанували ветеранів, переможців Великої вітчизняної війни. Під час кожного бою, зізнаються діти, відчувалася велика відповідальність та повага.
Уваження, чесно говоря, уваження. Уваження до тренера, уваження ветеранам, які за нас, ну, боролися. Треба, щоб ну, до побіди, треба, щоб ветерани бачили, що ми їх цінимо.
Аби бути здоровим, треба займатися спортом. Такої думки дотримуються у клубі «Віктор». Своїм турніром вони вкотре показали ветеранам та усім присутнім, що сучасна молодь не лише бавиться у соціальних мережах, а й робить корисні речі.
Для цього не потрібно бути перш за все лінивим. Потрібно подолати себе, свою лінивість, бути сильним, мужнім. Не обов'язково навіть мишці крепкі мати, а дух сильний.